Булевий об'єкт поєднує два або більше об'єктів в один меш шляхом виконання над ними логічних операцій. В сучасних версіях програми операція Boolean та ProBoolean мало чим відрізняються. В ранніх версіях програми за допомогою інструмента Boolean можна було виконувати операції лише з двома об'єктами. Для демонстрації роботи цього інструмента додамо у сцену пару примітивів так, щоб вони перетиналися. Продублюємо об'єкти декілька разів. Виділимо базовий об'єкт, над яким будемо виконувати операції. У списку типів об'єктів оберемо Compound Objects. У переліку складених об'єктів оберемо Boolean. Після цього ім'я базового об'єкта з'являється у списку операндів. Натиснемо кнопку «Додати операнди», щоб можна було вибрати інший об'єкт у вікні перегляду або у вікні провідника сцени. Після цього із запропонованого переліку обираємо потрібну логічну операцію. За потреби активуємо параметри Imprint та Cookie. Після цього клікаємо по іншому об'єкту. Він з'являється у списку операндів. Під списком розташовано дві кнопки. При натисканні на кнопку Remove Operands виділений у списку операнд видаляється. Повернемо його назад, натиснувши комбінацію контрол зет. Натискання на кнопку Open Boolean Explorer дозволяє відкрити вікно, у якому можна виконувати додаткові маніпуляції з об'єктами. Тут їх можна приховати, змінити вид операції, залишити у сцені тільки виділений операнд. Також можна увімкнути параметри Imprint та Cookie. Докладніше ці параметри були розглянуті у попередніх відео. Так як і в інструменті ProBoolean, тут можна оперувати булевими підоб'єктами. Для цього перейдемо на вкладку Modify. У стеку модифікаторів натиснемо кнопку ліворуч від напису Boolean, з'явиться структура підоб'єктів, яка складається з одного пункту Operands. Виділимо цей пункт. Тепер ми знаходимося у режимі редагування вихідних об'єктів. Їх можна переміщувати, обертати, масштабувати. Перейти у режим редагування можна також, зробивши подвійний клік на потрібному операнді у списку. Для виходу з режиму редагування також необхідно зробити подвійний клік по імені операнда. Клікнемо правою кнопкою миші для зняття виділення з цього об'єкта.
Тепер швидко розглянемо інші доступні булеві операції. Послідовність натискання кнопок вибору операції і додавання операндів у даному випадку не має значення. Операції Union, Merge, Attach та Insert – це все операції додавання. На перший погляд об'єкти після використання цих операцій нічим не відрізняються. Але якщо натиснути клавішу еф три, то деякі відмінності у вигляді каркасних сіток можна помітити. Нагадаю, Union дозволяє об'єднувати об'єми обох об'єктів. Ту частину геометрії, що перетинається або накладається, буде видалено. Merge дозволяє поєднати дві сітки, не видаляючи вихідні полігони. У місцях перетину об'єктів утворюються нові ребра. Це може бути корисним у випадках, коли потрібно вибірково видалити частини сітки. Attach об'єднує кілька об'єктів в один, не впливаючи на їхню топологію, вони залишаються по суті окремими елементами складеного об'єкта. Insert. У даному прикладі побачити відмінності складно, тому візьмемо інший приклад з перетином двох сфер. При застосуванні інструмента частина меша вихідного об'єкта видаляється, сітка другого об'єкта залишається без змін.